Вітаю вас, семикласники! Тема уроку – контрольна робота з теми «Елементи стохастики». На сьогоднішньому уроці ми повинні перевірити знання і уміння, які ви набули під час вивчення теми «Елементи стохастики», та оцінити досягнення кожного з вас в опануванні даної теми. Контрольна робота включає в себе п'ять завдань різного рівня складності. Завдання один і два тестові з однією правильною відповіддю. Кожна правильна відповідь – один бал. Завдання один. На діаграмі відображено кількість проданих тортів у кондитерській. Які з поданих тверджень правильні? А. У суботу продали більше, ніж у понеділок. Б. Найменше тортів продали у четвер. В. У суботу продали удвічі більше, ніж у середу. Г. У середу продали на п'ятдесят відсотків менше, ніж у п'ятницю. Д. У понеділок продали сорок тортів. Друге завдання. У лотереї розігрується десять смартфонів, п'ять ноутбуків та одна поїздка на відпочинок. Усього десять тисяч білетів. Яка ймовірність того, що навмання взятий білет буде виграшний? Варіанти відповідей: А. нуль цілих шістнадцять сотих, Б. нуль цілих тридцять дві десятитисячних, В. нуль цілих тридцять дві тисячних, Г. нуль цілих шістнадцять десятитисячних. Завдання три і чотири передбачають письмову відповідь. І за кожне правильно виконане завдання ви отримаєте два бала. Третє завдання. На цукровому заводі працює тридцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка жінок. Інші – це чоловіки. Скільки всього працівників на заводі, якщо чоловіків сто двадцять дев'ять? А. двісті десять, Б. сто вісімдесят, В. двісті, Г. двісті дев'ять. Четверте завдання. Скільки різних трицифрових чисел, кратних п'яти, можна утворити із цифр нуль, один, два і п'ять? Варіанти відповіді: А. дванадцять, Б. двадцять чотири, В. тридцять шість, Г. сорок вісім.
Завдання п'ять у вас за вибором. Завдання п'ять оцінюється у чотири бали. Якщо ви обираєте завдання п'ять з зірочкою, ви отримаєте п'ять балів. П'яте завдання. У сьомому класі за контрольну роботу з алгебри вісім учнів отримали оцінку сім, сім учнів – оцінку вісім, п'ять учнів – оцінку п'ять, три учні – оцінку три, а кілька учнів – оцінку десять. Скільки учнів отримали оцінку десять, якщо середній бал класу за контрольну роботу дорівнює сім? Варіанти відповіді: А – три учні, Б – чотири учні, В – п'ять учнів, Г – шість учнів. І завдання п'ять зірочкою. Магазин «Сімейна пекарня» надав такий звіт продажу своїх виробів за двадцять третє листопада дві тисячі двадцять третього року. Дані у вас подані в таблиці. За поданою інформацією визначте: перше, яка випічка найдешевша і найдорожча? Друге, на яку суму продали пиріжків? Третє, на яку суму продали мафінів? Четверте, за яку випічку отримали найбільшу та найменшу суму грошей? П'яте, скільки одиниць випічки було продано? Шосте, яка частка кожного виду товару в загальному продажу за цей день? І побудуйте кругову діаграму, що показує частку продажу кожного з наведених видів випічки. Контрольна робота, діти, оцінюється до одинадцяти чи дванадцяти балів, якщо обрали задачу п'ять з зірочкою. Домашнє завдання ваше – повторити тему «Елементи стохастики». А зараз розгортаємо зошити і приступаємо до виконання контрольної роботи. Бажаю вам успіху!